О, от такий ракурс на будинок. А, тут у нас а, два дерева поріднилися, і інжир, і персик. От. <laughs> Це дуже цікаво. Ух ти, колючий такий інжирчик. Цікаво. От, і що ще цікаво, я відкриття. Я тоді бачив один раз, коли був оцей спуск. Ну, не наважився сюди піти. А зараз піду, подивлюсь. Тут, <laughs> мабуть, двоповерховий маєток, який має можливості тут щось. Садочок. Точно, тут оливи ростуть. От, і я не знаю, скільки їх. От там ще інжирчик. Ага, от ще інжирчик. Ух ти, на краю. От, я не знаю, як довго туди. Ой, все дике запущено. І бочка якась ще стоїть. І отут такий вигляд. Боже, яка краса. Ну, неймовірно. Неймовірно класно. Ха-ха-ха. От. Ну, я не знаю, що туди йти. Ага, там ще, ну, просто садочок і спуск. Ну, піду трошки. Ладно, давайте подивимось. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ай! Так. Да, спуск далі йде. А що ж воно, куди воно йде? <laughs> Ух ти, тут навіть є <laughs> стрімянка. Обалдеть. Обалдеть. О, садочок, ще одна бочка. Було хазяйство. Було хазяйство. От. Гарне. Ух ти, навіть, бачите, робили о, такі сходини. От. Інжирчик, правда, він не зрілий. Не зрілий ще. От. Так, що я тут побачив? Ну, кілька олив. І оливи, до речі, а, ну, є оливки. Зріють. Так. Ну, не знаю, тут йти далі не дуже. Там щось. Ага. Ну, блін. А, отут, боже, якісь труби торчать. Якась труба.
Куди вона йде? Невідомо. Щось тут. Ну, якщо руки працюють, тут можна багато чого гарного зробити. А там цікаво, що воно тут було і як воно. Отак і тут запущена якась стара олива. Ці більш-менш такі. От. Ну, туди я точно не піду. От. Так, і туди я не піду навіть. Ладно, ще трошки. Ще трошки. От. Так, куди я зійшов. Угу. Ой, краса, ой, краса. Так, господи, наколов вже ноги. В шортах не можна в таку місцину. Ой, ежевика, ежевика, яка вона колюча. Ух, і не пускає, як шлагбаум стоїть. Так. Ну, звісно, що там далі спуски, дерева, оливи, може, і багато їх тут. О, я не знаю, як можна збирати. І, ух ти, грушка. Грушка серед інжир ще і грушка. Так що така, <laughs> така місцина, такий маєток гарний. От. <laughs> Приходьте, подивіться, подивіться, яка краса.